Лише нещодавно всі кияни оговтувалися, та й насправді досі оговтуються від того, що ремонт метро у столиці може зайняти рік. Як підземку та київську владу знову очікує випробування. Київське метро може піти під воду з початком весняного паводку. Цього побоюється голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Андрій Вітренко. Звісно, цього можна уникнути. Для цього, по словам Вітренка, влада має підготуватися до підняття рівня води у підводних річках, а ще потрібно встановити обладнання для відкачування води. Якщо ж київська влада вирішить, що воно не потрібне або забуде, чи не встигне встановити, то синя гілка підземки може перетворитися на аналог каналу у Венеції. Більш того, під загрозою опиняться не лише закриті станції метро, а й функціонуючі станції синьої гілки.
І дуже сильно боюся, що синя гілка метрополітену може перетворитися, знаєте, на якийсь венеційський канал, по венеціанський, я перепрошую, канал, на якому можна буде пересуватися лише на човнах. Тому що ми бачили на свої власні очі ті тріщини, які знаходяться, які є на стан... в тунелях метрополітену, як тече там вода.
Незважаючи на те, що весна вже не за горами, на думку Вітренка, питання щодо готовності київського метрополітену до цього часу залишається відкритим. Як ви вважаєте, чи встигне київська влада встановити спеціальне обладнання і чи дійсно підземку може затопити? Пишіть свої думки в коментарях, а ще ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.
Обстановка залишається напруженою. У Де Пе Ес У відзвітували про ситуацію на польсько-українському кордоні. Блокування дороги польськими фермерами продовжується на шести напрямках: Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. У чергах на в'їзд до України стоять близько двох тисяч чотирьохсот вантажівок. Про це повідомляє речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Нагадаю також, що вчора паралельно з відверто неадекватними спробами залякування українських водіїв на кордоні звуками сирени
Долбоёбы.
Да. Ну, блядь. Типа, нам, типа, я оце, блядь, до мене поляк приїхав, я з ним поляк кажу, поляк,
Ну, ну, реально, они даже не понимают, насколько они клоуны. Вот, вот реально.
на пункті пропуску Устилуг у зв'язку з річницею початку повномасштабної війни в Україні польські протестувальники призупинили блокаду.
Дійсно, вчора по напрямку пункту пропуску Устилуг, ну, як ви сказали, символічно почали відмовлятися від, від блокування руху вантажних транспортних засобів, і загалом за добу ми бачили певне пожвавлення руху саме для вантажних транспортних засобів. Кількість перетинів кордону цієї категорії транспорту за минулу добу дещо зросло.
Але, звісно, що на загалом на ситуацію це сильно не впливає, при тому, що, нагадаю, пункт пропуску Устилуг – це той напрямок, де можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби вагою менше семи з половиною тонн, тобто невеличкі вантажні транспортні засоби.
Проте, ба більше, вже сьогодні протести на ка пе пе Устилуг-Зосин відновились. За даними Де Пе Ес У, рух легкових автомобілів та автобусів, на відміну від двох тисяч чотирьохсот вантажівок, не блокується. На цьому все. Не забувайте про коментарі, лайки і підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо.
Екс-президент США Дональд Трамп перемагає на праймеріз у Південній Кароліні, обійшовши колишню представницю в ООН і свою конкурентку від республіканців Нікі Гейлі в її рідному штаті. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на опитування і попередні результати. Наразі Трамп переміг у всіх перегонах, де розглядалися кандидатури від республіканців, зокрема в Айові, Нью-Гемпширі, Неваді та на Віргінських островах США. Associated Press зазначає, що остання перемога колишнього президента ймовірно посилить тиск на Гейлі, яка була колишнім представником Трампа в ООН і губернатором Південної Кароліни з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік, з метою змусити її покинути перегони. У публікації додають, що реванш між Трампом та президентом Джо Байденом, подібний до того, що був у дві тисячі двадцятому році, стає дедалі більш неминучим.
Joe, you're fired. Get out. Get out, Joe. You're fired.
При цьому Гейлі пообіцяла залишитися в перегонах принаймні до праймеріз п'ятого березня, але не змогла перемогти Трампа у своєму штаті, незважаючи на те, що провела набагато більше агітаційних заходів і стверджувала, що звинувачення проти Трампа завадять йому в боротьбі із Байденом. І ще новина. Президент Аргентини Хав'єр Мілей зустрівся з Дональдом Трампом та обмінявся із ним люб'язностями. Мілей висловив сподівання, що Трамп повернеться до Білого дому, а Трамп зі свого боку назвав Мілея відмінним джентльменом. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо. У Польщі сталося наймасштабніше пошкодження українського зерна від початку фермерських протестів. Загалом зловмисники пошкодили сто шістдесят тонн українського зерна.
Про це повідомило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Цитую, новий акт вандалізму вночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого на станції Котомеж була розсипана українська агропродукція з восьми напіввагонів. Вантаж прямував транзитом до порту Гданськ, звідки направлявся до інших країн світу, йдеться у повідомленні. Це четвертий випадок вандалізму на польських залізничних станціях і четвертий випадок безкарності і безвідповідальності, прокоментував Олександр Кубраков, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Цитую, українська сторона сумлінно виконує свої зобов'язання і згідно з домовленостями із польським урядом не експортує деякі види агропродукції на територію Польщі. Це підтверджено на офіційному рівні. Ані зернові, ані кукурудза, ані рапс не залишається там, заявив Кубраков. Польські ЗМІ повідомляють, що у вагонах везли кукурудзу. На місце події оперативно прибули представники місцевої влади та поліції. Наразі інформації про зловмисників та причини їхніх дій не надають. Раніше українське збіжжя висипали із вантажівок та залізничних вагонів поблизу польсько-українського кордону. Перший такий випадок із зерном стався з вантажівками, що мали везти збіжжя транзитом через Польщу на ка пе пе «Дорогуськ» на початку місяця. В уряді Польщі перепросили за цей випадок. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже